Як збільшити колективну економічну швидкість, де брати ресурс для розвитку, які нині є для цього інструменти? Про це йшлося на бізнес-зустрічі представників малого та середнього підприємництва Черкащини, грантодавців, банкірів та обласної влади.
Ми дуже зацікавлені в тому, щоб тут весь клімат сприяв тому, щоб бізнес розвивався, щоб ми сюди залучали інвестиції, користувались правильними грантами і крокували вперед.
Основні напрями підтримки економіки регіону окреслив начальник обласної військової адміністрації Ігор Табурець. За його словами, бізнес продовжує адаптуватися до роботи в нових умовах.
У нас є чудові умови і чудові обставини, які ми маємо використовувати для того, щоб в тому числі надавати змогу нашим друзям, нашим партнерам з тих областей, які найбільш постраждалі. У нас дуже гарний потенціал і дуже гарні умови для того, щоб ми приймали цей бізнес.
На Черкащину релокувалось сорок одне підприємство. Одне з таких – херсонська швейна компанія «Від». В області вона розпочинала діяльність фактично з нуля.
Наша компанія працювала на Херсонщині більше десяти років, і в один момент, да, от ми лишилися всіх наших підприємств. Тут ми створювали все з нуля. На сьогоднішній день за рік ми створили вже близько триста двадцять робочих місць, створили чотири внов створені підприємства, три з яких знаходяться на Черкащині. Бізнесу дуже важливо, от я відчуваю, знаєте, особисто такий спокій, працюючи на Черкащині. Я відчуваю підтримку, і це, Ігор Іванович, я вам щиро дякую за це.
Нам треба зробити економічне чудо. Нам треба зробити величезний скачок, і це в тому числі буде залежати від того, наскільки ми і наш бізнес зможе цей, це чудо реалізувати. Я впевнена, що зможе.
Черкащина – перспективний регіон для інвестування. У цьому переконаний директор із розвитку «Ефі Груп» Сергій Пінькас.
Черкаська область – це наш пріоритетний напрямок для інвестицій на сьогодні. Територіально вона знаходиться всередині країни. Це дуже цікавий логістичний напрямок, логістична розв'язка. Ми розуміємо, що з точки зору безпеки це також достатньо безпечний регіон. І це регіон, в якому є наявні вільні потужності щодо енергетики і достатньо велика кількість людей, що були релоковані з південних областей.
Основна наша ціль – це розбудова спрощення бізнес-клімату, це підтримка малого та середнього підприємств. На що можуть йти ці кошти? Передусім на купівлю обладнання, для того, щоб ви могли зробити певний ривок у своєму виробництві.
Йдуть також кошти на навчання, на тренінги. І що саме головне, ви повертає, не повертаєте кошти, ви повертаєте нам своїми показниками.
І от в цих випадках якраз грантова допомога від уряду, грантова допомога від міжнародних партнерів, сьогодні виступали багато, кредити під п'ять сім дев'ять мінімальну відсоткову ставку. Це якраз той інструмент, який дозволяє людям розвивати свій бізнес і підтримувати.
Головний е, наш меседж – це те, що ми з вами, ми готові вас підтримувати, ми готові з вами слухати, говорити. І е, програма – це умовність, і ми можемо моделювати в рамках програми різні проекти, при цьому адаптуючись до, до ваших потреб.
В області є кілька інвестиційних об'єктів, які перебувають на завершальній стадії, зауважує очільник Черкащини Ігор Табурець. Це сучасні технологічні виробництва.
Питання мета дійсно у нас проста і прагматична. Спробувати все-таки розбудувати нашу Черкащину з акцентами на промислові виробництва, на технологічно нові виробництва, на інноваційну сферу, де у нас дуже, дуже позитивно працюють в тому числі наші ай ті-компанії, наш ай ті-сектор.